Те, що ми відчуваємо в дружбі, ну це ж можна і любов'ю назвати.
Це і є любов?
Так? Це і є любов, але е, між, тобто з чоловіком і з жінка-жінкою це просто різні прояви, так?
Так.
Але почуваємо ми теж відчуття.
Угу.
Але і те, як ми можемо проявити дружбу, скажімо так, у нашому суспільстві, як це, наприклад, проявляється десь де-інде, воно також має фізичний прояв
Угу.
Угу.
м, інший, просто по-різному, так? Ну, тобто те, що... І більше того, те, що я як одружена жін... е, та, одружена?
Заміжня.
Заміжня жінка, як я можу дружити і як може дружити там незаміжня жінка, вона також може мати
Заміжня.
Різницю.
різний прояв. Чому? Тому що я, е, окрім того, що я е, просто Таня, я ще дружина, так? І я можу враховувати там відношення до чоловічої дружби там мого чоловіка.
Угу.
Так? І це якось впливатиме на зовнішній прояв.